Маленький Тімур народився вчасно. За декілька годин після появи на світ хлопчика відлучили від мами, адже медики констатували жовтяницю. Дитині перелили кров і згодом виписали додому, розповідає мама хлопчика Марія Лисиця. І нічого не свідчило про нещастя, яке насувається.
Ми навіть їздили місяць на обстеження в нашу клеванську лікарню. Ми поважились, помірялись, його подивився педіатр, здали з пальця кров, аналізи, в принципі, були нормальні, все було в нормі. Його дивилися, сказали, що все добре. Поводив він себе, ну, зовсім добре, так по ньому нічого видно не було. Набрав за місяць кіло 100.
Минулої суботи жінка помітила у дитини гематому на піднебінні, у носі помітила кров, а за деякий час дитина почала плакати. Батьки викликали швидку допомогу, маленького доправили до районної лікарні, а вже звідти до обласної.
Я все надіялася, що його витащать. Потім я приходжу, мені сказали, що він зовсім впав в кому в глибоку і що в нього крововилив в голову. Ми оце зробили МРТ, сказали, що з лівої частини, а тепер повністю мозок йому залило, повністю вже обширений крововилив.
Гарантій лікарі не дають, однак продовжують надавати невідкладну допомогу маленькому Тімуру. Говорять, дитячий організм продовжує боротись.
Дитина зараз знаходиться теж в край важкому стані, дивлячись на те, що ми 4 дні вже боремося за її життя, покращення поки немає. У дитини має місце внутрічерепний крововилив з явищами стовбурової недостатності, у дитини відсутнє спонтанне дихання, тобто самостійне дихання. Дитина знаходиться на апаратному диханні, підтримується серцева діяльність адреноміметичними засобами.
Родина, у якій, окрім Тімура, ще двоє діток, вже вичерпала свої заощадження, тому просить усіх небайдужих людей допомогти їх маленькому синочку одужати. Скільки необхідно коштів, самі не знають, адже у будь-який момент, в залежності від стану хлопчика, можливо, доведеться купувати ще й більше медпрепаратів. Допомогти дитині ж може кожен. Реквізити рахунку та телефон мами Тімура ви зараз бачите на своїх екранах. Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.